Брехня та дезінформація переповнили інтернет. Як орієнтуватися, правдива новина чи ні, острі поради, як розпізнати фейкові дописи. На цьому відео показано, як ракета, наче врізається в місяць. А на цьому ми нібито бачимо космічний корабель, який руйнує червону площу в Москві. Тут російський уряд стверджує, що кадри з тілами, які лежали на вулицях Бучі, були інсценовані після відходу російських військ з Київщини. Це все приклади фейкових новин у соцмережах. Відео чи статті, які дезінформують, поширюють в шість разів швидше ніж точні новини. Будь-кому, хто користується інтернетом, час усвідомити, що це величезна проблема. Ось три поради, як відокремлювати правду від брехні в інтернеті. Перш за все сумнівайтеся. Велика ймовірність, що ви зіткнетеся з фейками в мережі. Фактчекер Йоша Вебер зазначає, що нам як ніколи слід бути обережними будьте обережні, якщо натрапити на емоційні чи суперечливі теми в інтернеті, або якщо заголовок заявляє про сенсацію. Загалом такі емоції, як гнів або страх, змушують нас легше вірити в неправдиві історії. Коротше кажучи, якщо щось занадто добре, щоб бути правдою, то це вірогідно фейк. Тому залишайтеся скептичними. Наприклад, подивіться на цю світлину пари, яка нібито спостерігає за запуском ракети Аполлон 8 Як ми з'ясували під час пошуку в інтернеті, фотографія була підроблена. Цим відео Володимира Путіна також зманіпулювали, Нібито він оголошує, що Росія капітулювала у війні проти України однак це діпфейк. на відео наклали змонтовану звукову доріжку. По-друге, запитайте себе, хто стоїть за статтею або відео, які ви бачите, коли інформація потрапляє до вас через соціальні мережі чи месенджери, одразу шукайте відповідь на запитання, хто поширює цю інформацію, якою може бути мета, та наскільки надійне джерело, щоб пролити світло на контент, який ви щойно спожили, перевірте обліковий запис автора допису. Наприклад, якщо обліковий запис має мало підписників і відносно новий, але регулярно публікує дописи, це може вказувати на бота, який поширює дезінформацію. Часто буває і так, що людина отримує від когось новини і пересилає їх без попередньої перевірки. Багато платформ зараз вказують, чи було переслане повідомлення чи ні. Наприклад, WhatsApp показує маленьку стрілку над повідомленнями, щоб вказати, що його переслали, а дві стрілки означають, що повідомлення. Пройшло через принаймні 5 чатів. Якщо в публікації або в повідомленні є посилання, ви можете натиснути на нього, щоб перевірити, куди воно веде. Однак сама наявність посилання не означає, що воно активне або є свідченням правдивої новини. Коли ви переходите за лінком, то може виявитися, що ви потрапили на політичний сайт, приватний блог чи навіть сайт сатири. Ознаки ненадійних новинних вебсайтів наступні відсутність юридичних застережень, текстові помилки, непрофесійний дизайн сайту або якщо вам пропонують не тільки інформацію, але й щось придбати. Наша третя порада якщо новина здається вам дизною, спробуйте перевірити її. Наприклад, у березні 2022 року сотні користувачів соціальних мереж стверджували, що гендиректора Діснея Боба Чапека заарештували за торгівлю людьми. Це був фейк. Один зі способів перевірити таку новину подивитися, чи розповсюджують її надійні змі, і чи коментують офіційні органи. У цьому випадку простий запит у пошуку показує, що новина неправдива. Сайти з фактчекінгу також спростовують твердження. Для інших новин ви можете перевірити першоджерела, на які посилаються в дописі, такі як дослідження, програми політичних партій або публічні виступи. Отож, підсумуємо три найважливіші поради щодо того, як розпізнати фейк. По-перше, запитайте себе, чи звертається твердження в новині до емоцій чи базових інстинктів. По-друге, перевірте перше джерело. І по-третє, перевірте вміст та ознайомтеся з додатковою інформацією з авторитетних ЗМІ та вебсайтів. І головне, не ставайте частиною машини дезінформації. Якщо ви не впевнені, що твердження правдиве, не поширюйте його.